Привіт всім любителям міні-агротехніки, а також власникам міні-трактора «Прикарпатець». Ну ось, друзі, потихеньку починаю я примірку нового двигуна до свого помічника. Зняв я старий двигун ес ка дванадцять, відкрутив корзину, відкрутив все і буду потихеньку приміряти. Е, дуже мені хотілося б поставити ось цей двигун через перехідну плиту на маховик, но, уви, знявши ось цю бандуру, яка важить, не знаю, вага моя показує шістнадцять кілограмів. Ця махіна важить шістнадцять кілограмів. Е, сам ось цей маховик, без ось цієї важкої деталі, важить п'ять з половиною чи шість. Ну, щось схоже до ем те. Хотілося мені від ем те поставити маховик, і, ну, як сказати, це то буде тяжче. Тяжче, тому що треба різних там перехідних пластин, я не маю де тим займатися, то то робити. Так що буде через еластичну муфту. Саме просте таке елементарне я можу зробити у нас в токаря. У нас тут є токар хороший Олегу, він виточить мені ось ці от такі маленькі детальки на станочку. І ну, от проблема буде тільки якусь шпонку треба буде надовбати, ну то вже пусте. В общем, зробити тут ту деталюху можна тут, а щось вже серйозніше немає часу та й фінансів на то, щоб десь відправляти, щоб точили, робили. В общем, буду робити через еластичну муфту. Ось, на базарі я вже купив собі еластичну муфту. Це така еластична муфта, але вона по ціні і по якості трішки відрізняється від простої, отої за сто десять - сто двадцять гривень, що продають. От коли взяти просту, на жаль, я не маю так і подивитися, то ось ці, цей от метал на міліметр тонший у тих. Чесне слово, я не знаю, ну не, ну не на міліметр хай буде, але на нуль сім точно він тонший. Во. Я от купив отаку от за двісті гривень. Серйозніша муфта резинова. Во, і буду ставити через неї. Е, планую виточити флянець або якось переробити ось цей заводський флянець, щоб він пішов сюди, на ось це місце під, під шпонку. І використати ось цю от перехідну плиту під мотоблоки в якості захисного кожуха. От буде тут муфта, наприклад, отак десь. Чи тут стояти, і воно буде в якості захисного кожуха. Можливо, тут десь, туди далі її всуну. Подивлюся, як воно буде мені краще. О, напевно, так. Ну і тут вже металом якось вийду, закрию, подивлюся, щоб було зручно монтувати, щоб не було ніяких з цим проблем. Хоча, мені здається, що проблеми з монтажем будуть. Прийдеться ось так її, скоріш за все, ставити, щоб отак стояла. Во, тому що ключем не залізу, треба буде ключем якось закручувати то діло.
В общем, буде якось воно так. Кріплення, звісно, прийдеться переробляти. І хотів би я його покласти на подушки, но, но, так подумавши, коли на подушках він буде скакати, плюс муфта, воно все буде скакати, ну я не знаю, скільки воно послужить. Скоріше за все, буде жорстко прикріплений до рами. О, і жорстко прикріплений до цієї, до цього колокол, чи як його називають, до цієї от корзини, кожуха ось цього маховика. Вот, тому що до кожуха треба кріпити, бо рама на Прикарпатті це просто дві труби, які стоять на бортових чулках. Вот, так що рама, в общем-то, не є рамою. До самої рами кріпити не варіант. Треба кріпити і до кожуха, і до цього. Во, якось так, ну не знаю, друзі, можливо, ви хтось щось переробляв, порадите, тому що я от дзвонив до одного такого, ну не знаю, людина якась, як на мене, трошки дивна. Подзвонив я, у нього прикарпатець побачив, що він зробив в інтернеті, у нього стояв бензиновий двигун. Ну, подзвонив чисто спитати людину, як поводиться та резинова муфта. Ну, він, м'яко кажучи, так казав, що він тільки по питаннях продажі і не збирається нікому нічого пояснювати. Ну, раз йому важко сказати слів пару про те, як трактор поводився, то, то таке. Ну, не хоче, то не хоче. Бог з ним, так. Ну, в общем, зробимо, будемо самі бачити. Мені не жалко, я покажу все, кого що цікавить. Е, не знаю, може когось інтересують розміри маховиків, всякі там різні ось ці детальки, що тут, якийсь розмір, розболтовка, якісь розміри ось цих кріплень до ес ка дванадцять, то той же самий У Д двадцять п'ять, я з радістю поміряю, пишіть в коментарях, все поміряю, все скажу. Ну, от з конусом не знаю, конус точно не заміряю, тому що штангенциркулем добре не, не заміряєш, що таке діло. Ну, а такі от е, моменти, ось, ось ці от розміри залюбки вам надам. Ну і, звісно, всі розміри, які сам буду точити, все виложу в інтернет. Ну що ж, друзі, чекаю ваших якихось порад, хто що робив, може щось підкажете путьовіше якесь рішення. Ну, я так думаю, що для цього двигуна маховик противопоказаний. Хоча ганяє на ем те, на тих перероблених дизельних ем те-шках, Дніпрах, воно їздить. Ну, не знаю. Як на мене, сюди щось втулювати, от міряв маховик від Жигуля, завеликий, з вінцем не влазить в ось цю корзину, треба вінець забирати. Ну, і знову ж ставити маховик, це треба якийсь упорний підшипник ставити, щоб воно не, не сунуло, коли будемо вижимати, щоб колінвал не потиснуло вперед. Я так подумав, подумав, ну мороки, більше мороки немає, немає для цього всього діла як то казав, місць, де то робити, і фінансів. Так що буде воно все просто примітивно. У мене була навіть ідея вже на крайній <laughs> випадок зробити на ремнях. Зробити на ремнях, ну, щоб не піднімати нічого, виточити тут вал, поставити три ремня нижче під цим або десь збоку зробити, ну, розумієте, як ВОМ, великий продольний вал. І от з нього вже ремнями з цього на цей вал, а з цього вже на цей. І воно буде крутитися, буде вал отбору ніби туди, буде ще тут підключатися якийсь енша чи тому подібне. Ну, такий ще є варіант, я його так розглядав. От, і цей продольний вал, він би служив в якості натяжного. Така була у мене ідея також, але поки що я її тримаю так, на всякий случай. Подивлюся, як воно буде з резиновою муфтою. Якщо мені не сподобається робота цієї муфти, то ну, буде, скоріше всього, вал. Тому що я от косарку оту от залишив, вона ще не, не, не дороблена у мене повністю. Ну от з зміною двигуна у мене немає спереді валоотбору вже, так що треба щось придумати. Ну от я от розглядаю як варіант таке от рішення з валом десь зі сторони, а може і знизу десь його вивести. Можна подивитися, двигун можна чуть-чуть підняти, хоча підняти його вже немає куди, тут будуть і так проблеми з тим воздушним фільтром, треба буде кудись його або наперед виводити, щоб торчав, або... Ну, щось, щось будемо при... придумувати, якось то все діло скомбінуємо. Ну що ж, друзі, чекаю на ваші коментарі, на ваші поради, вислухаю залюбки будь-який коментар, будь-яке толкове рішення. Ну, на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon, до зустрічі.